Понад півсотні прикарпатських спортсменів подякували за професіоналізм. На церемонії нагороджували спортсменів і тренерів різних видів спорту, які стали переможцями і призерами чемпіонатів світу, Європи, України. Цей рік, відзначають професіонали, видався успішним. До того ж, кількість спортсменів не зменшується, а навпаки, зміна росте.
Кажуть, що зараз молодь не дуже хоче займатися. Невірно, завжди хочуть діти займатися. Приходиш до маленьких в школу, кажеш, записуємося на баскетбол, піднімає півкласу. Правда, не всі зразу йдуть. А чому не зразу йдуть? Бо вдома батьки не завжди підтримують.
Цьогоріч влада виділила на фізичну культуру і спорт майже двадцять сім мільйонів гривень. Зокрема, вдихнула життя і у прикарпатський футбол. Голова облради обіцяє, що за кожний виграний матч тепловика виділятиме ще більше коштів.
Пропоную сто тисяч за кожен виграний матч і п'ятдесят тисяч за кожну нічию. От скільки максимальна команда набере, стільки будемо йти на зустріч. Вибачайте, програли, треба вигравати.
Утім, голови федерацій нарікають на погану матеріально-технічну базу окремих видів спорту. Зокрема, у важкій атлетиці просять допомогти придбати хоча б одну штангу.
Штангам, як правило, двадцять-тридцять років. Я говорю навіть в тому залі, де готується Вероніка Івасюк, це зал в основному хороший, але вже настільки зношені оці інвентар, ну, бліни то по-російськи, диски, де, як я тоді казав, що тренер скотчем клеїть ту штангу.
Також через нестабільний клімат під загрозою успішні виступи з лижних видів спорту. Навіть попри те, що кожного разу наші спортсмени беруть участь у зимових Олімпійських іграх, тренувальна база у поганому стані.
Останніми роками дуже е, тяжко стало з тим, що е, погода нас підводить. Приходиться е, міняти десь календар, переносити змагання, а це не так дуже просто, це раз. Друге, е, ми в державних структурах ми не маємо снігових гармат для того, щоб можна було настріляти снігу і це.
Начальник управління спорту ОДА, який вже три місяці на цій посаді, обіцяє модернізувати прикарпатський спорт. Каже, на зміни слід очікувати вже найближчим часом.
Вже є накидані е, такі якісь невеликі плани, і е, я думаю, що зміна якраз почнеться із зимових видів спорту, і я думаю, що е, вона станеться до Нового року. На слідуючий рік, е, в сімнадцятому році, ми зробимо таку саму, якусь, може, в інакшому плані, але в літніх видах спорту.
Оклієвич додає, що фінансуватися всі види спорту не будуть. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.